Відтепер на Прикарпатті поскаржитися на податківців можна через скриньки. Їх встановили у приміщеннях усіх органів ДПС Івано-Франківської області. Абсолютно анонімно всі бажаючі можуть вкинути сюди свої пропозиції, зауваження чи скарги.
Кожен бажаючий може подати скаргу, пропозицію, якісь побажання. І для цього створена відповідна комісія. Значить, до її складу входить 8 чоловік. Періодично, коли ми значить, відкриваємо скриньку і виймаємо звідти надані платниками пропозиції, ця комісія розглядає ці пропозиції і вносить відповідне рішення.
Платники обома руками за таку ідею. Кажуть, думок багато, от оприлюднити їх та донести до керівників таки важко. А ось анонімні листи допоможуть показати роботу податкової очима самих платників.
Такі скриньки потрібні не тільки в податковій адміністрації, а у всіх як державних, так і приватних закладах, оскільки вони будуть підвищувати рівень та якість роботи, оскільки дійсно не кожен має можливість сказати відкрито та відверто, до прикладу, керівнику цьому закладу, що у нього є якісь проблеми чи хиби в роботі. А так в анонімній формі мають можливість висловити ті проблеми, які, можливо, адміністрація не бачить, а бачить прості платники податків.
Що це в будь-якому випадку потрібно, в кожній організації це потрібно. Тоді звернуть якусь увагу, там, що потрібно, що саме, на що люди більше звертають увагу.
Однак незадоволених мешканців наразі немає. Податківці кажуть, за результатами перших перевірок скриньки для них лише 4 подяки. Як правило, вони стосуються працівників з обслуговування платників податків.